Охереть просто. Это еще ведь они сбили сколько.
Да, хлопки прям были.
Тихо. Смотрим на ты на вот это. У нас что, видишь там?
Пане Юрію, ось буквально на розпочатку там нашого етеру, десь там хвилин сорок тому, в інтернеті широко розходяться і світлини, і відео Керченського цього мосту кримського, та який у диму. Що вам про це відомо, якщо ви можете це коментувати?
Поки що невідомо, але будемо дивитися.
Угу.
Ну, що може бути? То, що там відбувається, це закономірно, і я думаю, що усе, усе повернеться. Ми бачимо регулярно завдання ударів по окупованій території, зокрема по півострову нашому українському, де окупанти зберігають склади боєприпасів, зберігають техніку. Ну а сам міст чи переправи будь-які, ну це звичайно, що ціль, яку треба знищувати, ворог постачає по, по них усе те, що потрібно війську. А війську потрібно усе, навіть більше. Це боєприпаси, озброєння, пально-мастильні матеріали і так далі. Якщо цього всього не буде, військо просто буде безсилим і не зможе протистояти.
Може, там просто знов Кримським мостом піротехніку якусь перевозили і щось там здетонувало, і фейерверки почалися.
Хто знає там.
Ну, у них таке буває.
Може, не знаю, не, ще не знаю, бо в дорозі, тому ми зараз буде з'ясовувати наших моніторщиків, що вони там скажуть.
Пане Юрію, бачимо, що останніми днями Росія змінює тактику, ну так принаймні здається, ви зараз підтвердите або спростуєте, можливо, вона вже давно так робить. Вона запускає не тільки ракети, а й фальш-цілі, і робить це одночасно, тому що мені здається, що ну, так масово вона до цього прийому не вдавалася раніше. А поясніть, будь ласка, про фальш-цілі. Я так розумію, що це можуть бути і просто ракети без бойового заряду, і так само просто імітація пусків, які на радарах відображаються, насправді там нічого не летить. І ну, до її тактики, чи дійсно вона от тепер Так, е, проводить атаки на Україну.
Ну, давайте так. Драматизувати ситуацію абсолютно не потрібно, тому що це відбувалося завжди. Ну, просто до цього є якийсь інформаційний привід, преса його підхоплює, і воно стає мейнстрімом таким на тиждень часу всі про це поговорять і забудуть, і воно буде далі продовжуватися своїм шляхом. Так само, як зміна тактики ворога. Ну, ворог не тактику радше змінює, а стратегію, і інколи тактичні прийоми нові вводяться і так далі. Тактика застосування того чи іншого озброєння, вона є фактично незмінною. Є певні дійсно тактичні прийоми. Щодо цілей, які е, дійсно ми звикли бачити чи аналізувати, говорити про них, це можуть бути звичайні повітряні кулі, це можуть бути звичайні безпілотники, там зроблені ну, з найдешевших матеріалів, які будуть використовуватися в, в ролі такої фальш-цілі, ну, тобто для того, щоб по ньому відпрацювали, для того, щоб витратили, можливо, якісь, ну, стрілецьку зброю, засоби і так далі. Ну і плюс виявити місце розташування, зрозуміло, що протиповітряної оборони, такий комплексний підхід. Крім того, ви вже зазначили, фальш-цілі можуть бути ну, чи хибними цілями, як їх називати. Це створення радіоперешкод, тобто певних завад, які можуть проводитись ворожими засобами радіоелектронної боротьби. Тобто використовують наші станції, зрозуміло, що радіолокаційні маю на увазі, які є в радіотехнічних військах повітряних сил, вони цілодобово відстежують обстановку і, власне, виявляють у небі ціль. Так, насправді це може бути, власне, такий електронний імпульс, як мені прояснили простою мовою, так, чи радіоімпульс, який створює фіктивну ціль на моніторі і яка на, ну, рухається за параметрами чи то літака, чи то крилатої ракети і так далі. Ну, е, перевіряти швидко, коли в тебе є п'ять-десять секунд для того, щоб сповістити е, суспільство, ніхто не буде ризикувати в такому плані, тому повідомляється, що летить чи то ракета крилата, чи це аеробалістична ракета. Ну, якщо це виявиться хибною, нічого страшного, перестрахуватись в будь-якому потрібно випадку. Але громадянам теж не потрібно думати, що там все от, власне так просто, що фальш-ціль, не фальш-ціль, різні канали по-різному пишуть. Ну, ми ж намагаємося інформувати якомога швидше в реальному режимі часу, ну, що коли тільки маємо інформацію, інколи не завжди ця інформація є, на жаль, інколи навіть і тривога вмикається після вибуху. Це стосується при застосуванні балістичного озброєння або зенітних керованих ракет, якими б'ють по, зокрема, по прифронтових територіях.
Пане Юрію, маленьке уточнення. Ви коли сказали, що ці кулі повітряні запускають, а вони ж, напевно, з зовсім іншою швидкістю рухаються, ніж ракети, чи ні? Чи я щось не розумію?
Звичайно.
Звичайно, рухається. Ну, швидкість вітру різна буває, до речі, ну, буває зовсім на нулю стоїть так, ну, дуже повільно, буває швидко, коли вітер несе в вітровому потоці, визначається, метеослужба визначає дійсно напрямок рух вітру, які там, власне, ті потоки повітря, куди вони рухаються, надає теж цю інформацію. Ну, крім того, кожна ціль позначається, отримує свій номер на системах, так, які надають цю інформацію в повітряному просторі. Там позначається висота, напрямок, напрямок відповідно і швидкість польоту. Тоді можна по цих всіх параметрах, узагальнюючи, зрозуміти, що це за повітряна ціль, ну і чи варто на кулю витрачати якісь засоби, чи вона може просто летіти далі. От і все.
Пане Юрію, дякуємо вам дуже за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Зе Се У.
Дякуємо дуже.